Яка краса. Це Танштайн. А оце український дім. Тут живуть українці. Близько 40 людей. Привіт! Тривалий час не виходив на своєму каналі, а саме останній раз в серпні, коли перегнав останню свою машину. Потім я пішов на навчання німецької мови, і у мене було дуже мало вільного часу. Але в останньому відео я звернувся до простих людей, до волонтерів з проханням ну, написати мені, що вони можуть переганяти авто. Дуже багато було звершень, дякую вам всім. Але до мене благодійні організації звертались все менше і менше. Я їм пояснив, що я вчу мову, дуже багато часу на це виходить, десь біля 6 годин щодня. І тому звернень було мало, а потім і зовсім вони зникли. Що зараз я роблю? Я живу в цьому маленькому селі. Тут, де український дім, працюю так званим хаусмайстром, допомагаю людям з поселенням, роз'ясняю, що та як. Коли вони зелені приїжджають з України, 7 діб їдуть, почути рідну мову їм дуже приємно. Хаусмайстром працювало спочатку два німці, вони місяць-два могли працювати і все, а потім попросили мене. Я трохи розмовляю німецькою мовою, тому я залюбки став працювати і став між українцями та німецьким ландерзамтом, так званим, переводити трохи і допомагати українським людям з першою комунікацією, з першою асиміляцією, якось так. Довгий час збирався зняти це відео, тому що канал починався як волонтерство, як перегон машин. Потім цього не стало і нічого було якось казати. Ми просто живемо, діти ходять в школу, вчуть мову, знайомимося, асимілюємось. І все, дуже багато часу виходить на там допомогу, якусь комунікацію, щось роз'яснити новим людям. Постійно нові люди приїжджають в соціальний дім, а Ті, хто жив якийсь певний час, вони знаходять житло і переїжджають туди, знаходять якісь меблі і так далі. Треба щось допомогти, навіть словом або якимись діями. Ну, якось так. Хочу цим відео якось підвести черту, підкреслити, що ну, якось закінчити, щоб не пропав, що живу, що якось є, але нема цього волонтерства. Шукаю себе, шукаю, яку цінність давати вам на каналі. Якщо є якісь побажання, напишіть, що вас цікавить. З цієї башні я знімав відео. Бажаю вам гарного дня, гарного літа і скорішої нам перемоги.